Станом на четвер, 30 червня, на інформаційному стенді нема жодної об'яви щодо зборів громади.
Сьогодні, будемо так казати, я дав оголошення і вирішив зібрати громаду, і вирішив зібрати громаду, і вирішив зібрати громаду. Ті, хто вирішили прийти, спасибо вам велике. Ну, ті, хто не прийшов, или посчитали нужним, що їм не треба це, или же є на то якісь причини. Значить, сьогодні тут присутні, ну, от з хлопцями 55 чоловік. Перше питання. Обговорення закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Перспективний план формування територій громад Великоновосілківського району. Значить, все підстраюють під Запад, під западну країну, ну, держави Запада. Почему это так сделано? Потому что надо делать реформирование в Украине, а реформирование это делается для того, чтобы получать определенные средства, то есть деньги. То есть диктуют нам, естественно, диктуют, вернее, Порошенко, Порошенко издає закон, от. Но як этот закон піде в действие, як люди у нас на Україні все це приймуть, допустим, я сомневаюсь в этом. Я, например, на 100% я в этом не розібрався, як воно все це буде. Іде добровільне об'єднання територіальних громад. Територіально, да, можна приліпити нас куди захочете. І як хочете об'єднатися. Но як буде це йти фінансування, ніхто іще ніяк не може все це відповісти. Покойний Красьоха Віктор Іванович, він був зробив отакий от перспективний план формування територій громад Великоновосілківського району. Тут у нас є декілька, я зараз зачитаю, які це вони. І от этот перспективний план вже зданий у Верховну Раду. Підписаний він первоначально був Жебрівським Павлом Івановичем, нашим губернатором Донецької області. І далі він направлений до Верховної Ради. Тут перша позиція – це Великоновосілківська об'єднана територіальна громада. Цілий район, нікого ні на які частини ділити ніхто не збирався. І адміністративний центр буде знаходитися у Великій Новосілці.
І коли це було зачитано, це перша позиція, то всі, в основному всі, які структури є в нас у районі, державні структури, і всі і сільські голови, районні депутати, в основному всі підтримували, от це, от, щоб район був один єдиний, одна об'єднана Великоновосілківська територіальна громада. Далі друга позиція, тут вона теж освітлена, це дві об'єднані громади, три об'єднані громади. Великоновосілківська, центр Велика Новосілка, Комарська і Константинопольська.
Це до Новосьоловки, да?
Ні, це вже буде, перша позиція була це один район, друга позиція це три, тобто на три частини його поділять, я назвав Великоновосілківська, Комарська і Константинопольська. Слідуюча позиція ще була Великоновосілківська, центр Велика Новосілка, Комарська, Константинопільська і Краснополянська. Значить, якщо брати по Красній Поляні, ну, вкратце, чого це так? Там по закону є, щоб розстояние було до центра не більше як 25 кілометрів, от, щоб це було там по природні кліматичні умови і так далі, тому подобне. Ну, там багато позицій. От. Но закон є закон. От. Но закон є закон. І треба учитывать мнение людей и так дальше. И надо учитывать мнение людей и так дальше. Естественно, и Кириллов, и Красёха, вони объясняли, що добратися до центра, що 25 кілометрів, що 35, для людини не составляється трудним. Почему? Потому що поки у нас автобуси ходять, от, і в будущем вони планують відкривати дополнительно рейси. Если брать по об'єднанню і до Краснополянської громади, входили і ми туди. Но якщо брати от це об'єднання, то Краснополяна, будемо так казати, у неї зараз вони йдуть на плаву, тому що там немає ніякого базового хазяйства. Нас ще, я ще раз казаю, нас ще ми виживаємо за счет Южного і за счет прогресу. Якщо брати по Старомлиновці, там трошки їх от этот агроцех витягує. Если объединяться нам із Красной Поляной, мы, допустим, Старомлиновка, Октябрьське і Старомайорське, так як воно є у плані, то ми просто його не витягнемо це все. Это нам надо эти все структуры все делать по новой. Это опять специалистов сюда надо, здания и так дальше и тому подобное. Оборудование для них, там компьютеры и так далее.
Опять это великі средства, опять это мільйони денег на це все надо. Хоч там Жебрівський казав, що для об'єднаної громади ми даємо 20 мільйонів. Ну що це 20 мільйонів?
Хто перший об'єднається? Хто перший Дає 20 мільйонів.
То перше, правильно. 20, що яке 20 мільйонів? Для об'єднаної громади. Та це нічого. Якщо по большому счету брати, то це нічого. Дадуть і скажуть, живіть як хочете. Так воно і буде.
Не треба лякати. Не треба лякати. Фінансування державне буде.
Ви будете виступати, чи я буду розказувати?
Лякати не треба. Ви розказуйте план, а не агітіруйте. Не агітіруйте.
Павло Володимирович, свої виводи ви вже делали на тому собранні, що було. І це белиберду, що ви написали в протоколі, ви читайте самі його лучше, понятно? Отак от буде. Я вам просто посовітую. І вважайте тих, хто виступає, і тих, хто тут сидить в залі.
Коли ви почнете вважати усіх, тоді всі вас будуть вважати, а не бояться, як раби.
І те, що було намічено, зараз іде обговорення. Ніяких конкретних рішень ми зараз приймати не будемо. Те, що були письма направлені з Краснополянської сільської ради про те, що вони хочуть об'єднуватися, от це письмо їхнє, що вони просимо розглянути пропозицію і так далі. Тут вони перечисляють Красна Поляна, Євгенівка, Новопетриківка, Петрівське, Степне, Кропивницьке, Зачатівка, Рівнопіль, Вільне і так далі. Тут це хоче так Красна Поляна. Но з другого району їм ніхто не дасть, повірте мені. Хотять вони, хай буде. Вони направили письма в усі оці сільські ради. От що я перечислив. Ну,
Чого без обговорення Новопетриківська рада прийняла отказ?
Отдавати.
Чого ви не обговорили з громадою? Це
Ніякого отказу не було, ніякого офіційного письма Красна Поляна не получала.
Зато сессия решение уже вынесла.
А сесія решила.
Сессия решила уже.
А сесія рішила.
Сесія решила вже.
Одно, от відмовити.
Відмовити Краснополянській громаді.
Чого ви закон порушаєте? А?
Який закон?
Ви повинні, як вам прийшло письмо, в течение місяця з громадою обговорити. От прочитайте, що там написано.
Я все прекрасно знаю.
Чого не обговорили з громадою?
Далі, следующее. Буде сесія у нас на следующей неділі. І я винесу це питання на обговорення депутатів. І моя ініціатива, і моя пропозиція, і позиція буде така, що цілісний район. Великоновосілківська об'єднана територіальна громада. Ніяка Красна Поляна, ніяка Старомлиновка, нічого. Нікуди ми.
А громада для чого тут?
Моє мнение таке. Район, щоб був цілий. І нарвати на кусочки, пойміть правильно, королів багато, но керувати може хто-то один. Королів багато, но керувати може хто-то один. Королів багато, но керувати може хто-то один.